Україна свідомо бреше західному світу про присутність на полі бою військ КНДР, щоб втягнути НАТО у війну напряму. Натомість це наша держава використовує політику залучення найманців, доказом чому знищення спецпідрозділу американських рейнджерів на Курщині. Та й загалом справи у наших бійців геть кепські, тому й вигадують українські можновладці легенди про Північну Корею. На черзі свіжа добірка фейків російської пропаганди, якими агресор намагається маскувати пряме залучення армії Кім Чен Ина до бойових дій. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити про заявлене, закликаю поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Ми вважаємо, що КНДР направила близько 10 тисяч солдатів для навчання на сході Росії, що, ймовірно, посилить російські сили поблизу України протягом наступних кількох тижнів. Частина цих солдатів уже переїхала ближче до України, сказала днями на брифінгу заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Тож після тривалої паузи офіційні особи США таки підтвердили фактичний вступ у російсько-українську війну третьої країни. За словами Сінг, Пентагон все більше стурбований тим, що Росія має намір використовувати цих північнокорейських солдатів у бойових діях або для підтримки бойових дій проти українських сил у Курській області Росії, поблизу кордону з Україною. А ще Сполучені Штати вважають тренування північнокорейських солдатів у Росії прямим порушенням низки резолюцій Ради безпеки ООН. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Ми вважаємо, що тренування Росією солдатів КНДР з використанням зброї або пов'язаних із нею матеріалів є прямим порушенням резолюції Ради безпеки, сказав він. Міллер також наголосив, що Росія і Північна Корея порушують ембарго ООН на постачання зброї, а також заборону на імпорт чи експорт, що може допомогти КНДР проводити ядерні випробування або запускати балістичні ракети. Свою порцію стурбованості приніс у медіапростір і чинний президент США Джозеф Байден заявив, що українські сили мають вдарити по північнокорейських військах, якщо ті зайдуть на українську територію. Коментуючи інформацію про присутність військ КНДР у Курській області РФ, Байден сказав таке: «Я стурбований цим. Було би смішно, якби мова не йшла про війну». Бачачи абсолютну нерішучість західних партнерів, кремлівські фейкороби вирішили за допомогою відвертої брехні змістити фокус уваги світової спільноти саме в бік України. Тож почали поширювати у телеграм-каналах меседж про те, що наша держава використовує чутки про бійців з Північної Кореї, аби втягнути НАТО у відкритий конфлікт з Росією. Таку маячню тиражує пропаганда з посиланням на інтерв'ю голови Офісу президента України Андрія Єрмака італійському виданню «Кор'єре делла Сера». Кейс дослідили аналітики Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Направду, присутність північнокорейських військ на російських базах вже давно не чутки. Про це повідомляють розвідки різних країн та офіційні особи, включно з генсеком НАТО Марком Рютте, міністром оборони США Ллойдом Остіном та іншими згаданими вище американськими посадовцями. При цьому саме Росія, залучивши вояків Кім Чен Ина, фактично вже втягнула КНДР у війну з Україною. Питання лише, коли і де саме вони їх кинуть у бій.
Нагадаємо, українські військові та високопосадовці вважають, що найперші бійці з Північної Кореї будуть задіяні у Курській операції. А от російський наратив про, так би мовити, втягнення Києвом військ НАТО у війну з Росією просувається ще з початку повномасштабного вторгнення. Для цього використовуються різні приводи: від постачання озброєння та іншої допомоги, надання розвідувальних даних до так званих найманців з країн-членів Альянсу, які воюють на боці України. Робиться все це для того, наголошують аналітики, щоб пояснити населенню Росії, чому так звана СВО, яка починалася зі слів «Київ за 3 дні», вже триває майже 3 роки. Щоб збити інформаційну хвилю про пряме залучення військ КНДР у війну, кремлівські фейкороби, посилаючись на ФСБ РФ, оголосили, що у Брянській області нібито ліквідована група іноземних найманців ЗСУ. Пропагандисти продемонстрували татуювання елітного 75-го полку рейнджерів спецпідрозділу США на тілі одного з них. Також пропагандисти заявили, що у диверсантів нібито знайшли прапор Канади та молитовник польською мовою. У ситуації також розібралися фахівці Центру стратегічних комунікацій. Насправді навіть прокремлівські пропагандисти не надто приховували реальної мети цього вкиду. Зокрема, так званий політолог Марков вказав, що таким чином Росія назвала підстави для участі військ КНДР у війні. А точніше, повністю їх вигадала, підкреслимо ми. Глава МЗС Росії Сергій Лавров у свою чергу завів стару платівку про те, що західні країни використовують демагогію про війська Північної Кореї в Росії для виправдання масового використання своїх солдатів в Україні у війні проти Росії. Також Лавров посилається на договір про безпеку і оборону, підписаний Москвою і Пхеньяном, який, цитата, передбачає, зокрема, надання допомоги в разі військового нападу на одну з країн-учасниць. Але ж Україна не нападала на Росію, а Курська операція організована з метою протидії окупантам. Отож маємо чергову інформаційну операцію, створену за давно відомим шаблоном. Тільки тепер роль колись славнозвісної візитівки Яроша виконують інші атрибути, начебто знайдені серед тих, хто воює на боці України – польські молитовники і прапор Канади. Цю брехню рашисти тиражували якраз під час візиту до Росії голови МЗС КНДР Цой Сон Хі. Щоправда, офіційний наратив Кремля все ж таки кульгає. Москва виправдовує залучення вояків КНДР, посилаючись на відповідний договір між Москвою і Пхеньяном. Проте цей документ був ратифікований Російською Думою лише 24 жовтня. Тим часом відеодоказ присутності вояків КНДР в РФ Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки оприлюднив ще 18 жовтня. Що більш важливо, нарощування військової співпраці між РФ та КНДР почалося ще у липні минулого року, тоді як операція Сил оборони на Курщині стартувала лише у серпні року нинішнього. Хай там як, наміри обох диктаторів для всіх очевидні, жодні виправдання заднім числом ні на що не впливають. Звісно ж, рашисти поширювали і фейки про те, що в Україні на полі бою все погано. Зокрема, на тлі інформації про участь військових КНДР у бойових діях на Курщині, російські пропагандисти почали розносити мережею вкид про те, що у Сумській області нібито відбувається евакуація безпритульних тварин через тих таки військових Північної Кореї, які, цитата, можуть їх з'їсти.
На фейк звернули увагу фахівці Центру протидії дезінформації. Насправді жодних повідомлень про евакуацію безпритульних тварин через військових КНДР у Сумській області немає. Такими безглуздими фейками ворог прагне дискредитувати українську владу та нагнітає ситуацію. Ми ж можемо пригадати популярний нині у мережі жарт про те, що раніше саме корейці славилися тим, що вживають собак у їжу. Але з приходом солдатів КНДР на поле бою в Україні ситуація може змінитися рівно до навпаки. При цьому російські окупанти не надто високо цінують життя залучених до війни найманців з Північної Кореї. За даними Центру стратегічних комунікацій з посиланням на південно-корейську інформагенцію Йонхап, за кожного військового Москва платить Пхеньяну близько 2000 доларів на місяць. Яку суму раби Кім Чен Ина отримують на руки, невідомо, але нагадаємо, що середня місячна зарплата в КНДР становить від 5 до 11 доларів США. Саме доларів, а не тисяч і навіть не сотень. Тож найманці, вочевидь, отримають у російській армії значно більше. При цьому в будь-якому разі вояки Кіма обходяться Путіну значно дешевше, ніж власне контрактне гарматне м'ясо. Окрім того, як повідомляє Йонхап, влада Північної Кореї ізолює сім'ї військових, відправлених до Росії, і в самій КНДР про відправлення військ до РФ нікому не повідомляють. За даними агентства, глава Південно-Корейської розвідувальної служби Чан Ходжин доповів, що на базах в Росії вже розміщені 3000 військових з Північної Кореї, а загальної чисельності в 10 тисяч вони досягнуть до грудня цього року. В головному управлінні розвідки Міноборони очікують, що перші північно-корейські вояки з'являться саме в Курській області вже найближчим часом. Як би там не було, Москва і Пхеньян становлять серйозну загрозу архітектурі глобальної безпеки, пояснює Центр стратегічних комунікацій. 30 жовтня Україна скликала засідання Радбезу ООН через розгортання військових КНДР в Росії. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця наголосив, що сьогодні наша держава змушена захищатися від двох ядерних держав – Росії та КНДР. У війні проти України солдати Північної Кореї здобудуть бойовий досвід, а режим Кім Чен Ина отримає від Москви гроші та військові технології. Цілеспрямоване обмеження спроможностей України бити по території РФ – це зв'язування рук державі, що захищається. Обмеження підтримки України не зупинить Москву, яка спільно із Пхеньяном руйнує наріжні камені глобальної безпеки. Якщо присутність Росії у Радбезі ООН підриває здатність цього органу підтримувати мир і безпеку, потрібно шукати інші формати координації спільних дій. Фахівці центру підкреслюють, дозвіл на удари далекобійною зброєю для України – найкраща реакція на появу тут вояків КНДР. Тим більше днями генеральний секретар НАТО Марк Рютте підтвердив присутність військ Північної Кореї у Росії та їх спрямування в Курську область. У НАТО заявили, що залучення вояків КНДР є суттєвою ескалацією і небезпечним розширенням війни, і закликали Москву та Пхеньян негайно зупинити такі дії.
Наразі США проводять консультації з Україною та іншими партнерами щодо спільного реагування на дії Росії та Північної Кореї. Поглиблення співпраці Москви і Пхеньяну не здатне підірвати рішучість Києва чинити опір агресору, але вимагає дієвої і невідкладної реакції з боку міжнародної спільноти. Зняття обмежень на використання західної далекобійної зброї по території Росії стало б рішучим кроком до того, щоб зірвати плани Кремля щодо ескалації. На цьому сьогодні і закінчимо. Не довіряйте інформації з анонімних та сумнівних джерел, перевіряйте почуте та побачене та, звісно ж, дивіться PTV. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Ну а поки що бережіть себе, на все добре. Слава Україні!